Це була пряма трансляція з брифінгу у Німеччині, де президент Зеленський перебуває з офіційним візитом. Серед безпекових питань канцлер Шольц підтвердив надання Україні 2,7 мільярди євро допомоги. А зараз новини в марафоні. Вночі російська армія завдала ракетних ударів по Харкову. У Новобаварському районі пошкоджено будівлю гуртожитку та багатоквартирний будинок, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Ще дві ракети вдарили по Золочеву. В будинках вилетіли вікна, зруйновано два гаражі. На щастя, люди не постраждали.
Обстріл здійснювався з території Білгородської області ракетою типу С-300. На місці постраждалих чи загиблих осіб немає. За цим фактом буде відкрито кримінальне провадження.
З десяток снарядів із важкої артилерії окупанти випустили по Покровській громаді Нікопольського району. Люди, на щастя, не постраждали, повідомила облвійськадміністрація. Втім, є руйнування. Російські снаряди поцілили по об'єктах інфраструктури і транспортному підприємству. Наслідки чергової ворожої атаки зараз встановлюють. Село Велика Костромка, що на межі Дніпропетровської та Херсонської областей, росіяни систематично знищували протягом 7 місяців. Колись квітучий населений пункт Криворізького району окупанти обстрілювали всім озброєнням, яке мали. На півроку місцеві жителі буквально переселилися в підвали. Змінив ситуацію блискавичний контрнаступ на Херсонському напрямку. Нині до Великої Костромки вже не дістає ворожа артилерія, а люди повертаються.
На 7 місяців Олена разом із матір'ю та донькою із затишної квартири змушені були переселитися у підвал. Звідти майже не виходили, адже кожна хвилина на вулиці могла коштувати життя.
Перший постріл такий був во всьому домі, вилетіли вікна, мене ранило. От. І все, і з того дня і почалося кожний божий день. І так 7 місяців. Наші будівлі, вони просто стояли та і все. Ну, без вікон, без дверей, без криш, без нічого.
Торік лінія фронту пролягала всього за кілька кілометрів від села. Росіяни накривали велику Костромку з усього, що мали. На мирні оселі випускали гради, урагани, ракети С-300, точки У та «Іскандери».
Коли Саушка прилетіла сюди, вот это, викинула пам'ятник, і з тої сторони теж вдарило. І просто з двох сторон вдарило, і у нас тоді вилетіло одновременно во всіх стекла. Во всьому домі. А потім попала нам во двор.
За понад півроку тихо тут було всього 15 днів. Російські ракети і снаряди повністю знищили 4 будинки, більше сотні пошкоджені. Не вціліла жодна комунальна установа. Постраждала і місцева школа. Заклад витримав усі 7 місяців щоденних обстрілів, але не відступ росіян.
Ніколи ми не забудемо ту ніч із 10 на 11 жовтня, коли вже було витіснено росіян Від межі Херсонської області прилетіла ракета С-300.
Російська ракета знищила всі кабінети початкових класів, іноземної мови, ресурсну та інклюзивну кімнати. Розбирали завали всім селом.
Технічним експертом було проведено розслідування, і крім спортивних залів, ті, що зовсім пошкоджені, реконструкції школа підлягає. Це наше рідне село, нам його відбудовувати. І обов'язково ми його відбудуємо. Наша школа буде краще.
Із села виїхала половина населення. Нині ж люди повертаються, садять дерева та поступово відновлюють потрощені росіянами будинки. Частина вже придатна для життя.
Людська єдність і допомога наших міжнародних партнерів дає свої результати. Фактично ці будівлі відновлені там, де зараз проживають наші місцеві мешканці. Життя вирує, життя б'є новим джерелом.
Блискавичний контрнаступ Збройних сил України відсунув росіян від Криворіжжя. І зараз, кажуть місцеві, до холодів треба встигнути відбудувати і відновити критично важливу інфраструктуру. В цьому допомагають і міжнародні організації, як і з іншою підтримкою для постраждалих.
Ми маємо багатоцільову грошову допомогу для того, щоб люди могли забезпечити свої першочергові потреби, наприклад, закупити гігієнічні засоби, їжу або, приміром, сплатити за винайм житла. Також у нас є юридична допомога для тих, хто загубив документи або кому потрібна консультація правників щодо втраченого житла.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
На пісенному конкурсі Євробачення перемогла шведська співачка Лорін з піснею «Тату». Перемогу на конкурсі своїй країні вона принесла вже вдруге. Український гурт «Творче» посів шосте місце. Попри перемогу минулого року, Україна не могла приймати Євробачення, і тому конкурс від імені України проводила Британія. Як минув гранд-фінал конкурсу, дізнаємося від журналістки Суспільного Вікторії Череп'юк. Вона з нами наживо з Британії. Вітаю, то чекаємо подробиць.
Отже, Лорін стала вдруге переможницею Євробачення. Також вона стала другою, вона стала жінкою першою в історії Євробачення, яка двічі вигравала цей конкурс. А сама Швеція уже всьоме виграла пісенний конкурс. Лорін спустилась після перемоги у прес-конференц-зал, і супервайзер Євробачення Мартін Остендаль вручив їй таку спеціальну папочку, де будуть всі інструкції, як же провести Євробачення у Швеції. На запитання журналіста, чи хотіла б вона, щоб це Євробачення наступне все-таки пройшло в Україні, тому що забрали в Україні такий шанс, вона підтримала цю ініціативу і ось що розказала.
Yes, of course. Why shouldn't they?
Абсолютно так, звичайно. Чому ні? Я часто бувала в Україні. Я люблю Україну, у мене там багато концертів, я люблю тамтешніх людей. І мене дуже ранить те, що відбувається там зараз. Мені дуже шкода.
Дуже тепло приймали і гурт «Творчі», коли вони виходили на сцену, зал одразу аплодував і підспівував пісні. Хоча гурт посів шосте місце, але за результатами саме глядацького голосування у них четверте місце. І ми запитали у журналістів прес-центру, як вони оцінюють цьогорічний виступ України на Євробаченні.
I watched the national final and it's much more better, stagings wise and the energy, and they feel even more confident, even more comfortable on the stage.
Я дивився фінал національного відбору, і зараз вони виступили значно краще. Сцена була більшою, відчувалося більше енергії. Творчі почувалися впевненіше і комфортніше.
And because United Kingdom, Liverpool is hosting in honor of Ukraine from last year.
Я люблю їхню пісню, вона сучасна, і ви можете слухати її навіть під час прогулянки.
I think.
Це пісня абсолютно нового звучання від України.
It's a really different song coming from Ukraine.
Мені подобаються українські етнічні пісні.
Personally, I prefer the ethnic songs coming from Ukraine.
Це те, що ми звикли чути від України.
I think we all are used to listen that from Ukraine.
Але ця пісня дійсно дуже хороша, не тільки через війну.
But I think it's a really good song. I think it will finish top 10, not because only of the war.
Вона вражає.
I think it's
Загалом на конкурсі ми побачили величезну підтримку Україні. Зокрема, у початковому ролику був уривочок, коли принцеса Вельська Кейт грала пісню «Стефанія». Коли гурт «Творчі» дізнався, що їхнє місто перебуває під обстрілами, вони також показали табличку із написом «Тернопіль». Ну а після свого виступу учасник із Молдови Паша Парфені сказав на весь зал Євробачення, сказав всім глядачам: «Україна, дякую тобі за мир у Молдові». Студія.
Дякую, Британія була з нами на зв'язку про подробиці цьогорічного Євробачення. А в Ірпені демонтували та перевезли на нову локацію графіті Бенксі, яку вуличний художник намалював на зруйнованому росіянами будинку. Відновити багатоповерхівку було неможливо. Вона вигоріла, її треба було демонтувати, щоб на цьому місці звести новий будинок. Аби зберегти малюнок Бенксі, який оцінюють щонайменше в $1 мільйон, частину споруди довелося розбирати майже вручну. І це зайняло десь 2 тижні. Плиту із зображенням укріпили, накрили склом, поставлять неподалік, бо місто хоче облаштувати площу сучасного мистецтва. Головним експонатом буде Бенксі. Серед планів також зробити велику стіну, де інші вуличні художники, українські чи європейські, теж зможуть щось намалювати.
Перевозимо на нову локацію, там буде встановлена цілодобова охорона, буде встановлений відеонагляд для того, щоб Бенксі був не пошкоджений. Зараз залучили проєктантів і найближчим часом ми зможемо показати вам візуалізацію цієї площі.
На цьому поки все, а марафон триває.